Чернігів отримав статус міста-героя. Це дуже підняло бойовий дух особового складу. Також чотирнадцять військовослужбовців у нас було нагороджені державними нагородами від президента України.
Просто я знав, за що потрібно воювати, знав, за що я зараз тут знаходжусь. У мене на той час знаходилася дружина вагітна, у підвалі сиділа. І мотивація така була дуже велика – не пропустити.
В житті фильм «Матрица» не работает. Я видел глазами, как падала мина, и как этот, осколки полетели в меня, такое чувство, что с ноги зубы выросли. Ну, из осколков костей.
Є трьохсотий, але треба ще до нього добігти. Ми відсчитали між виходом та прильотом скільки секунд, і як тільки був прильот, вибігли з окопу. І тільки ми закрили двері в підвалі, був такий хороший прильот.
Розпочалось у нас все двадцять четвертого лютого. В п'ять тридцять п'ять я отримав повідомлення від чергової служби про те, що трапився обстріл В П С Дніпровське. Це напрям Славутича, прикордонний отряд. Скинули п'ять-шість гранат з двох квадрокоптерів. Були вже перші поранені. Доповів старшому керівництву, подав команду для чергової служби про приведення військової частини в бойову готовність.
У мене якраз повинен бути вихідний, вдома відпочиваю з дружиною. Це було ще дуже-дуже рано. Чую телефонний дзвінок, беру слухавку, командир роти каже, бігом в частину, бойова тривога.
Розбудив мене помічник оперативного чергового дзвінком те, що бойова тривога.
Ну, сказали тревога, да и все.
Біжу до частини, не розумію, що відбувається, чую, сирена кричить, люди метушаться, багато дуже машин.
На Ж Д вокзалі я чув дуже такий потужний вибух. Я був у чотирнадцятому році в Маріуполі на дев'яте травня. Ось, ось такі от відчуття у мене, що почалось.
Я прибігаю в часть, бистренько получати кулемети, патрони.
Побачив, що побратими вже всі в бойовій готовності, от, копаються окопи, наповняються мішки піском, займається оборона.
Вначале паники не было.
Відразу зробив запас ліків.
І тут а, чую, хто-то кричить «Воюємо!».
Я якби знав, бувши в АТО, що такий прильот.
Чем ближе, тем ты слышишь больше свист. Чем дальше, тем идет такой шелестящий звук.
Коли вистрілював снаряд з саушки наші, то есть ми всі ховались, тому що хто його знає, може це по частині летить. І кожен раз ми це ховались в окопи.
Вже десь о сьомій ранку отримали пе-, перше бойове розпорядження на оборону аеродрому Півци, який знаходиться на околицях міста Чернігова з північного напрямку. Туди у нас виїхала ротна група на чолі з заступником командира частини.
Зайняли оборону
Собрались, выехали. Завдання было организовать позиции, выставить наблюдательные посты. Ввечері приїхала перша танкова.
і отримали розпорядження на організацію оборони району ЗАС. Це напрямок зі сторони Репок, Нових Яриловичів, з напрямку Білорусі. Вже почали рухатись ворожі колони. Туди також видвинулася ротна група і зайняли оборону.
Взагалі наша задача доставити піхоту і вивести піхоту. Тільки випадало так, що доводилося вступати в бій.
Перші обстріли наших позицій розпочались двадцять четвертого лютого, ближче до вечора. Вже були перші загиблі поранені зі сторони тероборони.
Перший день було дуже страшно. Я коли сів за кулемет, держу е, рукоятки, щоб кулемет крутити. Я відчуваю, як мене отак трусить. На наступний день вже такого страху якби так не було.
На наступний день зранку нам дали команду, вийшли на рубіж оборони перехресток першого травня Кільцева. Під'їхали придані сили, це першої танкової, під'їхали підрозділи територіальної оборони. Вже була інформація, що по трьом напрямкам противник просувається колонами.
Зав'язався перший бой.
Пішов російський танк на прорив і почав стріляти хаотично. Куди попало? По жилим домам, по багатоповерхівкам.
Наші танкісти дуже молодці, вдарили зразу перший танчик, який йшов. Ну, а я був за кулеметом, давай працювати по піхоті. Всі порозбігалися, танки, які були, <laughs> зразу на розворот, тому що вони злякалися, не знаю, ну вони розбігалися, як тільки чули де-то якийсь постріл.
Вже побачили першу підбиту ворожу техніку противника. Це був танк командира батальйону. Були затримані два військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. Один з них був командир батальйону, другий був навідник. Водій загинув на місці, залишився в танку, згорів. Там були документи, гроші, що підтверджувало, що це були е, ворожі сили Російської Федерації. А також знайшли навігатор, працюючий, по якому вони вибирали напрям руху.
Перша танкова, вони п'ять одиниць техніки положили, окупанти відступили, і нас сразу же стали крыть артиллерийским огнем. Полностью весь аэропорт аж горел. Вся взлетка это и крыши сносило буквально.
Вибухи були чутні.
Почались активні обстріли всіх наших позицій.
Вони почали вже потім працювати і по цивільним, вони не дивилися, куди вони гатять.
Працювало дуже багато авіації, обстрілювали і телевежу, обстрілювали готель України, обстрілювали житлові будинки, дуже багато загиблих були.
Жіночка, здається, років так двадцять п'ять двадцять вісім, у неї було поранення в живіт. І дідусь, у нього перебило дві ноги. Ми з жіночкою дідуся затягнули в бетер. Тільки давай рушати, я вже розумію, що жіночка вже, вже все, вже її немає. Вона лежала в мене на руках.
С літака выстрел ракеты, то есть ты его не чуешь, не бачишь, он прилетает раньше, чем ты его чуешь. Это только сначала хлопок, взрыв, там уничтожила нашу Б М П.
В тому числі санітарний автомобіль мій, прошитий осколками.
Наша машинка трішки постраждала. Витягували з-під вогню. Мені водій кричить, що нас тягне вправо. Я дивлюся на колеса, а вони всі повністю пробиті, тільки одне заднє колесо ціле. І тут тако буф, поворачую голову і дивлюся, за нами починають крити. Повністю все було пробито, корпус пробитий, колеса пробиті. Не, не знав, чи виживу, чи не виживу.
Спробовал сховаться за липу широкую, но не встиг. В этот момент мина упала возле танка и куском мины отрикошетила от танка и прилетела мне в ногу, раздробила кости.
Іде обстріл, і тут станцію кричать «Медик!» І я під обстрілом побіг. Було осколочне поранення, кров вже витікала. Прийшлося налажувати турнікет та зробити йому обезболюючий укол. І от не було чим написати, тому крові прийшлось на лобі написати час накладання турнікету.
третього березня був збитий перший літак над Черніговом. Там був пілот Красноярцев, був затриманий, взятий в полон, інший другий пілот загинув. І після цього якось самольоти вже не дуже намагалися залетіти в Чернігів. В основному працювали на підльотах до Чернігова. Противник почав руйнувати комунальні установи, Чернігівську ТЕЦ.
Не було води, не було світла, нічого не працювало, не було їди.
Магазини не працювали взагалі. В місті залишалися тільки газ, і то вони підбили компресорну газову. У нас на околицях Чернігова стояв стовп вогню. Ну, голова Чернігівської О Д А просив не перекривати газ, щоб хоча б щось в місті було. Ну, взагалі було тяжко.
Тільки виїхала дружина, і на наступний день зірвали міст автомобільний. Дуже-дуже радий, що вона виїхала. Мені, знаєте, аж так на душі стало легше. Взагалі, ну, так гатили добре.
Потім були попитки наступати з різних напрямків, постійно прощупували нашу оборону, але злагодженими діями Збройних сил, першої танкової бригади тероборони спільно з нами наступ на Чернігів був зупинений, противник відійшов.
Якщо б вони б сюди зайшли, то може було б як Маріуполь, Буча. Тому що це не люди, це звірі просто.
Вони дуже багато своїх сил і засобів вокруг Чернігова тримали, і цим самим Чернігів стримував оці от сили. По деяким даним, якщо я не ошибаюсь, десь до двадцяти тисяч Чернігів стримував, щоб вони не пішли далі на Київ. Да, вони обходили, Чернігів був практично в повному оточенні. Велика вдячність місцевим мешканцям, волонтерам, тим, що навіть просто проходили, казали: дякую вам, хлопці, це дуже велика підтримка.
Люди взагалі молодці, допомагали як могли.
Цивільні люди, цивільні люди, тобі можна сказати, віддають останнє.
Мене більше всього вразило, що Не було панічного настрою.
Паніка – худший ворог.
Саме головне, основне – це настрій та мотивація особового складу.
Ми до війни де з ким навіть навіть не спілкувалися. А як почалася війна, дуже здружилися всі між собою. І взагалі дуже радий, що я знаю моїх побратимів, що вони є, є на кого покластися. Дуже сміливі хлопці. Я дуже радий, що вони зі мною проходять військову службу і в даний час поруч.
Ми так друг друга не знали, як узнали за цей період, коли ми жили в одному підвалі, на полу. Я впевнений в цих людях, я знаю, що вони можуть, що ніхто не розвернеться, не кине, всі будуть виконувати ті завдання до останнього.
В кожного тут сім'ї, ніхто навіть клаптика не здасть Чернігова їм.
Ми повинні готові бути до всього, не виключати випадків наступу. Вже побудовано кілька ешелонів оборони на всіх напрямках, і підрозділи вже пройшли бойові дії, отримані необхідні навички під час попередніх бойових дій. Якщо б та сторона знала, як ця війна для них обернеться, вони б ще б подумали, чи наступати двадцять четвертого лютого на Україну. Я думаю, вони б навіть цього не зробили.